Доброго дня! Приїхали до Миколи. Це наш професійний менеджер по заготівлі кормів. От, він зараз нам розкаже, як дана техніка працює, для чого вона працює. Що це за обладнання?
Дана техніка закладає, подрібнює і закладає кукурудзяну пасту в полімерні рукава. Тобто принцип роботи: стоїть молоткова дробарка, яка подрібнює зерно. Ну, зерно потрапляє в формальний бункер, потім з бункера засипається в серце, так би мовити, да, це дробарка молоткова, скажу. Тут воно подрібнюється і циклоном викидає, скажу, його закидає вон в шнек. Шнеком загонить в рукав і пакує, трамбує. Ми регулювання натиску рукавів регулюємо тормозами, ось вони у нас знаходяться.
Угу.
Да, скажу. Ну і додаємо інокулянт. У нас форсуночка стоїть. Сюди ближче.
З тої сторони, так?
Да, там стоїть, стоїть, можна подивитися. Ось у нас стоїть форсунка, там бочка, і додаємо інокулянт. Воно змішується, перемішується і, звісно, пакується в рукав і забудеться.
Да? Микола, а запитання відразу. От ми запустилися, да, на даному підприємстві. Скільки, получається, ну ти рахував, скільки, получається, тонн ми робимо за одну годину і саме пасти?
Продуктивність техніки в даному господарстві вийшла при вологості десь 34%. Продуктивність у нас вийшла десь 45 тонн в годину.
Ну, це дуже, дуже хороший показник.
Таке. Але трактор у нас ну, потужний, мощний, 410 кінських сил трактора, да, John Deere.
John Deere.
Якби мощність трактора вполне вистачає, і за того, що мощний хороший трактор, ну, вийшла така продуктивність.
А можна покажи нам, що саме получаємо? Ого, ого, ого.
Получаємо таку пасту.
Ось. Жодної крупинки. Жодної.
Получаємо ось таку пасту.
Це знаєш, як хлоп'я, да? <laughs> Супер. Супер. А ми зараз використовуємо рукава чиї?
Рукава виробництва Планети Пластик Harwell. Ми є офіційним дистриб'ютором. Використовуємо.
Як тобі взагалі ці рукава?
Ні, рукавами задоволений, скажу, якби проблем ніяких не було, щільність якби дуже хороша, 240, скажу, він веде себе, ну, якби, дуже класно і дуже хорошо.
Тобто ми зараз маємо діаметр рукава скільки?
24 діаметр, да, 8 футів.
2,4? 8 футів, виходить, да? І десь скільки, яке ємність виходить в один рукав? Десь
Ну, рукав десь порядка 160-165 тонн десь важить.
60-метрово, так?
Да. Ну, ми закінчимо, тоді підіймемо підсумки, буде більш детально знати, скільки влізе цей рукав.
Угу. Тобто, якщо ми порахуємо, ми робимо 45 тонн на годину.
Да. В даному підприємстві два перевантажувача, якби привозять з поля, скажу. Ну, але там також трошки є затримки з комбайну, комбайн не встигає молотити. <laughs> Якби один.
Ну, це відстань, це якби час.
Да, це нюанси, скажу, ну, але скажу, ну, техніка 45 на годину видає.
Ну, я думаю, що прискоримося, то воно буде однозначно.
Да, ми ті перший рукав, якби налаштуємося, да, там вже далі Піде швидше,
Налаштуємося. Тобто, якщо так, ну так, давай прикинемо. Тобто за 4 години ми можемо собі спокійно один рукав робити.
спокійно рукав можемо закласти, да.
Якщо все налаштуємося, все.
Да, якщо от хороший трактор, я ж кажу, потужність, понятне діло, буде менше потужність, буде менше продуктивність. Це залежить від потужності трактора. Трактор, ну, хоча б 250, 200, від 250-270 кінських сил, щоб був. Тоді маємо хоч якусь продуктивність. Менше, якби не, ну, нема смислу, не буде продуктивності.
Тобто, якщо наші клієнти хочуть замовити,
Да, хочуть швидко зробити, скажу, треба потужний трактор.
да, і якщо вони на майбутнє, хто має замовлення по кукурудзяній пасті, от, то може собі без проблем вже давати нам заявку, тому що сезон ще впереді, от, і можна постійно замовляти. Що особливо хотів запитати тебе?
Особливість, то що треба карданний вал 45 мм, діаметр вала, скажу, вихід, і 20 шліців на трактор, щоб було. Ну, гідравліка також, ну, але гідравліка в кожному тракторі є.
А, ну да, звичайно.
Тобто, ну, це якби все, що потрібно.
Ще ж давай не забувати, що є корнаж, включена кукурудза, да?
Да, корнаж також, да, також маємо техніку на корнаж Вальцева, мобільну вальцеву плющилки, скажу.
Вальцев.
Також є менша яка продуктивність, там близько 20 тонн час, і маємо мощнішу, там близько 40-50 тонн за годину також.
Але зверни увагу, да? По запитах на цей місяць усі переходять на пасту і, да, і рухаються ближче до пасти.
Запитах на пасту запитів більше, да, запитів більше на пасту.
Да. Ми, до речі, крім цієї машини, у нас вже є інша, та, що перегружає, відразу можна в силосну яму, не в рукав ложити.
Да, вона подрібнює, я ж шнеком просто висипає там на землю, ну на землю, на площадку, на тій площадці, да, скажу.
Ну, ми відео її роботи знімемо чуть пізніше, да?
Да, відео робота є. Буде, скажу, знімемо, скажу. Ну, це більше підходить тому, хто хоче якби пасту в яму закласти, скажу. Є така машинка там.
Ну, тоді економія виходить на рукаві, але витрати на пересування, на тому, що трактор буде, додатковий трактор буде використовуватися, який буде розгортати і трамбувати ці всі речі.
Да. Да.
Микола, як замовити послуги?
Просто зателефонувати за номером +3 80 97 122 83 36.
Ну що, ми тобі дякуємо за детальну екскурсію, за розповідь. Всім до побачення.
Да. Дякую.